Що, друзі, друзі? Друзі мої друзі. Записую для вас відео таке інформаційне. От вирішив я піти на учобу на кого? Піти на учобу на дальнобойщика. Хочу спробувати попрацювати в цій сфері. І якщо вам буде цікаво, навіть канал свій перейменую. До речі, напишіть мені в коментах, які ви хочете назву каналу мого, щоб була. Ну, таке, що зв'язане з дальнобоєм, і таке, щоб був впізнаваний. Був такий класний впізнаваний каналчик. Напишіть, мені буде дуже цікаво. Тому дивіться, якщо в мене все вийде, то я буду вас інформувати, записувати такі інформативні класні відео по Канаді, тому що я зараз знаходжуся в Канаді. І буду для вас записувати. Напишіть мені перше це в коментах, як ви гадаєте, як краще назвати канал, щоб був такий тематичний, така назва впізнавана, щоб була. І друге, якого типу відео ви хочете. Ну, знаєте, як знімають дехто відосики, там дорога, пояснення, скільки хто чого там заробив. Я, до речі, пішов в канадську таку крупну компанію, яка мене навчає. Все це навчання коштує 10 тисяч доларів, але є там певні домовленості. Я думаю, що ви багато хто з вас знає. Є такі компанії, які вас навчають, а потім ви маєте по договору, по контракту на них відпрацювати певний час. Тому в мене, в принципі, десь приблизно така ситуація. Кому цікаві деталі, я потім вам розповім. Я вже майже закінчив навчання і зараз в мене скоро екзамен буде, і після екзамену буде вже видно, що там і як далі. Сам ще нічого не знаю, тому думаю, все буде добре. Ну, поки що така ситуація. От я такий, якби запускаю новий свій канал, новий проект. Тільки от, чесно кажучи, з назвою, що я не придумав назву, тому ще раз наголошую на тому, що напишіть свої коменти з приводу того, яку ви би хотіли бачити назву каналу. Так що такі справи на сьогоднішній день. Спробую, як це і що це таке. Чесно кажучи, в цьому я ніколи не працював, так вирішив просто піти і здобути якусь нову професію. Думаю, буде цікаво. Ну, багато хто каже, що це важкий труд, але побачимо, побачимо. Хочу побачити, який це труд і саме як це все буде проходити, як це все буде розвиватися. Тому далі буде видно.
Поки що все, я думаю, поки що все. Будуть якісь новини або прикольні відосики. Я обов'язково вам напишу всім. Все, всім пока.